Черкащина у трійці областей із найвищим рівнем безробіття. Це дані Держстату. Натомість у міському центрі зайнятості запевняють, справи на ринку праці навпаки покращилися. Нині на одну вакансію в Черкасах претендують усього двоє містян. Про найбільш запитані професії Ірина Малюкова.
Віталій – цьогорічний випускник. Роботу собі шукає вже кілька місяців. А от до центру зайнятості прийшов лише два дні тому. Юнак говорить, зараз годний на будь-яку зарплату.
Мінімальна ставка, як би сказати, стимулює до роботи далі.
Як Віталій, у Черкасах тільки в липні офіційно шукають роботу ще майже три сотні містян. З півроку таких вже нарахували вісім тисяч. У центрі зайнятості говорять, безробітні все прибувають. Цьогоріч зареєстрованих пошукачів побільшало на чверть, але вакансій теж не бракує, кажуть у центрі зайнятості. На одну лише двоє безробітних.
Дисбаланс на ринку праці існує постійно. Якщо до центру зайнятості звернулося тридцять п'ять відсотків людей за робітничими професіями, то відповідно вакансій для робітничих професій сімдесят два відсотки. Тому є можливості у служби зайнятості цей дисбаланс зменшувати. Один із, одна із таких можливостей – це професійне навчання безробітних на замовлення роботодавців.
Пані Наталія не змогла знайти роботу за фахом. На курсах перевчилася на кондитера. Тепер працює у приватного підприємця. Жінка зізнається, давно подумувала змінити рід занять.
Шість місяців е, тривали курси навчання, три місяці тривала практика, і потім е, буквально неділя пройшла, я знайшла роботу.
Працедавці нині найчастіше шукають охоронців, токарів та операторів заправних станцій. Натомість безробітні мріють влаштуватися бухгалтерами, адміністраторами та юристами. А таких вакансій на ринку праці обмаль. Ще й переселенці тепер складають місцевим безробітним неабияку конкуренцію. Юлія Кропива, Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.